Руки можна міняти довільну кількість разів, скільки хочете.
Цю вправу Андрій Грицак виконував на нещодавньому чемпіонаті світу з гирьового спорту. Чоловік вкотре здобув золото.
На чемпіонаті світу я підняв 231 раз. Ну, тобто, конкуренти дозволяли, скажімо так, попрацювати більше на техніку, на результат, щоб просто перемогти в даних змаганнях.
Чемпіонат світу проходив у польському місті Каліш. На змагання Андрій Грицак їздив у складі збірної України. Окрім індивідуальної перемоги Андрія, разом вони здобули командну першість на чемпіонаті.
Завдання було таке: не багато, ну, не показати там свій, ну, будемо рекорд показати в тому, а просто завдання було виграти. От, те, що він і зробив. От. Саме головне, що привіз золоту медаль.
Тут, у селі Верба, Андрій Грицак тренується. У цих стінах виріс не один чемпіон та чемпіонка світу, Європи й України.
Я більше з дітьми так тут, бо село, самі розумієте, от закінчують школу і їх розбирають. То Львів, то Харків, то Київ, так ідуть все. От. А в школі, ну, багато не підготовиш. От то добре, що є такі можливості, що хтось остався, і тоді виходить більший результат.
Для Андрія Грицака перемога на змаганнях у Польщі не перше золото. З 2021 року він непереможний чемпіон світу. Однак не спортом єдиним. Чоловік працює заступником голови Вербської територіальної громади.
Андрій Олексійович є гордістю нашої громади, гордістю всієї України. І він чудово справляється зі своїми обов'язками на посаді заступника сільського голови. Ну і так як хобі, напевно, що займається спортом, і ми бачимо результати.
Обов'язків у Андрія Грицака чимало: благоустрій, енергоефективність, цивільний захист, цифровізація та багато інших завдань стоять перед заступником. І при цьому чоловік встигає ще тренувати інших.
Часу, як завжди, не вистачає, але спорт, скажімо так, перемикає в мені цей якийсь тумблер, цю якусь кнопку і допомагає відновитися, перезавантажитися після основної роботи, набратися сил, відповідно, десь розвантажитися психологічно, але завантажитися фізично.
Вдень Андрій Грицак на основній роботі, а вечорами у залі. Тренується та готується до чергових змагань, адже незабаром поїде до Києва на чемпіонат України. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.